Вітаю! Ви на каналі магазину рослинної їжі «Пан і веган». І я Лариса Ковальчук. Тут я розказую про різноманіття пісної веганської їжі, показую, як смачно та корисно її приготувати. Всі продукти, про які я тут розповідаю, можна купити в магазині «Пан і веган», що у Києві, або замовити з доставкою новою поштою по всій Україні. Сьогодні ми поринемо у світ веганських ковбасок. Ми розглянемо 5 варіантів рослинних ковбас, перед якими не встоять навіть ті, хто їдять м'ясо. Отже, почнемо, і я беру ковбасу. Отже, почнемо. Першою у нас буде ковбаса від торгової марки Prema, це український виробник. В основі її переважно пшеничний білок і трошки сої, тому вона така пружненька. Зараз будемо розрізати, я покажу, яка вона всередині. Вона дуже класно пахне, вона пахне просто офігезно. <laughs> Її хочеться з'їсти одразу. До речі, багато хто з наших клієнтів, я думаю, так само, кажуть, що по структурі вона схожа на труфель, правда? Міцна, але ніжна структура. Дуже відчуваються спеції, вона трошки підкопчена, солоненька. Вона просто буде ідеальною в піці, як закуска на бутерброді. І повірте мені, що люди, які їдять м'ясо, вони просто не зрозуміють, що тут взагалі його немає. Наступна ковбаса також від українського виробника Vega's. Вона вже на соєвому білку, 100% соєвий білок. Вона не така пружна, як з пшеничного білка, як з сейтану. Давайте подивимось в розрізі. Вона така рожевенька, однорідна. Це саме та ковбаса, яку додають до класичного салату олів'є. Роблять з неї прості бутерброди або додають у окрошку. М'який смак, трішки такий молочний, трішки вершковий, спецій не так багато. І її не рекомендується смажити, бо вона розпадеться, вона прилипне у вас до сковорідки і ви її не зможете підняти. Не можна підсмажувати, коротше. Шинкова від Prema – це також варіант вареної ковбаси, але від іншого виробника. Prema – це український виробник, і тут вона відрізняється тим, що у складі більше пшеничного білка, і як я вам і казала, коли у складі більше пшеничного білка, ніж соєвого, то вона така більш пружна. Зараз я розріжу і покажу вам, яка вона всередині.
Ви побачите, що вона всередині має більш насичений червоний колір, тому що вона, в принципі, називається шинкова, а у шинкової, як відомо серед любителів м'ясних ковбас, це така більш м'ясиста ковбаса. Тут немає шматків, прям типу імітації шматків м'яса, але вона достатньо така більш пружна, ну, я б сказала, що може вона трошечки резинова. Але ця ковбаса більш солонувата, вона більш соковита, відчуваються спеції, кардамон, перець, тобто її смак більш насичений. Класно буде підсмажити або в салати, або в піцу, як захочете, як забажаєте. Четвертий варіант ковбаси – це українська від Vega's. Тут вже білка 50 на 50, 50% пшеничного, 50% соєвого, тому вона буде середня по пружності. Також у неї всередині є вкраплинки веганського сала. Давайте я розріжу і покажу вам, яка вона всередині. Ця ковбаска <clears throat> достатньо світла така, як я і казала, з вкраплинками сала, але її вже можна смажити. Вона класно підсмажиться з обох сторін. Її також можна додавати у піцу, робити з неї бутерброди. Класно на сніданок, салати, або можна просто нарізкою, покажу вам її структуру. Вона, бачите, вона вже не така рихла, як 100% соєва ковбаса, але не така тверда, не така пружна, як та, в якій більше сейтану, пшеничного білка. А що на смак? Вона не така солонувата, як була шинкова попередня ковбаса. В ній відчувається перчик, в ній відчуваються спеції. Я б більш сказала, що вона більш м'якого смаку. Якщо ви будете запитувати у мене, яка ковбаса найсмачніша, я скажу, що всі вони смачні. У кожного свої смакові пріоритети. Рекомендую вам спробувати і обрати, яка для вас буде найкращою. Це вже такі слайси, я б не сказала, що це ковбаса, вона нарізана як ковбаса, вона кругленька, але це більше схоже на шинку зі смаком курятини. Є така ж сама зі смаком індички, це виробник грецької продукції VioLife. Давайте куштувати. Відкриваю. Тут вона порізана слайсами, що дуже зручно, коли їдеш з собою у якусь подорож або йдеш на пікнік, дуже зручно взяти якраз шматочок і зробити з нього бутербродик.
Я вперше куштую. Ще не куштувала, це новинка. Вона на смак, ну, консистенція, по-перше, я вам покажу, вона така, вона схожа на сир. Я б сказала, що по консистенції вона схожа на порізаний сир, але є такі шматочки. І на смак достатньо солена. Вона прям, знаєте, як така копчена солена курка. Коли спробувала, мені одразу захотілося зробити з нею паніні. Я думаю, що це чудова думка. Пропоную приступити до приготування паніні. Так, що нам до цього потрібно? Беремо шматочки веганських слайсів з курятиною, беремо нашу чиабату, помідорчики, зелень у мене є, і ще є веганський майонез. Розрізаю чиабату, і мені дуже подобається, коли попередньо чиабату підсушити трошки на сковорідці. Поки чиабата підсушується, поріжемо, підготуємо помідорки. Все достатньо просто, швидко. Це такий, знаєте, перекус, коли дуже хочеться їсти і не хочеться готувати, але хочеться чогось смачненького. Давайте подивимось. О, дивіться, вона вже тут така, вона повинна бути саме хрумкою скоринкою, тому... О, а тут же трішки підзолотилось, дістаємо. Тепер все дуже просто. Ми беремо майонез. Це веганський майонез, до речі, він зроблений на аквафабі, дуже простий склад. Колись у наступних відео я покажу, як його готувати. Дуже просто, дуже смачно. Змащуємо це все майонезиком. Класний, класний звук, до речі, коли воно так шкрібеться, відчуваєте? Відчуваєте? Чуєте? Тепер ми кладемо листя салату. Тепер накладаємо наші курячі слайси. Отак от, отак от, нормально. І зверху, якщо хочете, можна додати лучок, але це така справа, коли треба кудись йти, то краще лучок не додавати. І помідорчики, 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 щоб було соковитіше. І зверху друга половинка, головне, щоб не переплутати, де верх, де низ. І так ми її накладаємо. Дивіться, яка красота. Що будемо розрізати, бо так я точно не вкушу.
Класно! Це те, що треба. Дуже смачно, швидко. Купуйте, готуйте, смакуйте, пробуйте. Який з цих варіантів заохотив вас спробувати веганську ковбаску? Можливо, ви щось вже куштували? Як вам на смак? Поділіться в коментарях. Завітайте до нас у магазин в Києві, там ви знайдете багато рослинного і смачного. А якщо ви не з Києва, оформлюйте замовлення через сайт, ми відправимо по Україні новою поштою. Не забудьте підписатися та поставити лайк, якщо цього ще не зробили. Побачимось в наступних відео!